Якщо вам знайоме відчуття, коли ви обіцяєте собі ще кілька серій і спати, а в результаті зустрічаєте світанок, тоді ця добірка з десяти нових серіалів, від яких неможливо відірватися, саме для вас. Я зібрала найсвіжіші серіали, які захоплюють з першої хвилини і тримають до фінальних титрів. Але перед тим, як почати, хочу поділитися важливою інформацією. Нещодавно був мій день народження, і я вирішила розпочати свій новий рік життя з допомоги захисникам, відкривши помічну баночку на збір на пікап для п'ятдесят дев'ятої окремої штурмової бригади. Тож попрошу вас підтримати цей збір. Ми маємо докладати зусиль всі разом. І, як то кажуть, копійка до копійки, та й буде пікап. Сума невелика насправді, і щоб закрити помічну баночку, залишилося менше двох тисяч. Тож буду вдячна, якщо перейдете за ку ар-кодом або за посиланням в описі під відео і задонатите будь-яку суму. Кожна гривня важлива. А зараз влаштовуйтесь зручніше, бо попереду багато захопливих історій. З вами ваша уявна подруга, тож забудьте про справи, час для серіального марафону. І почати нашу добірку хочу з серіалу під назвою «Піт». Якщо вам бракує крутого медичного драматизму після перегляду «Доктора Хауса» або «Швидкої допомоги», то «Піт» може стати вашим новим серіальним відкриттям. Події розгортаються в лікарні Пітсбурга, де лікарі та медсестри працюють п'ятнадцятигодинну зміну у відділенні невідкладної допомоги. Кожен епізод охоплює одну годину цієї зміни, наповнену складними медичними випадками, емоційними конфліктами та постійною боротьбою за життя пацієнтів. Головну роль виконує Ноа Вайлі, який колись був у головній ролі в свій час легендарного серіалу «Швидка допомога». А для тих, хто сумує за гострими колючими діалогами Грегорі Хауса, тут теж знайдеться порція тонкого гумору і напружених моментів. Серіал вже отримав високі рейтинги та сподобається тим, хто любить глибокі історії про лікарів, що працюють на межі своїх можливостей. А наступний у нашій добірці інтригуючий детективний серіал «Резиденція». Уявіть собі, офіційний прийом у Білому домі, сто тридцять дві кімнати, сто п'ятдесят сім підозрюваних і одне загадкове вбивство. Саме в таких обставинах опиняється ексцентрична детективка Корделія Кап. Її завдання – розплутати цю складну справу, де кожен із присутніх може бути винним. Серіал поєднує елементи класичного детективу з тонким гумором і напруженим сюжетом, що тримає в напрузі до останньої хвилини. У ролі вбитого головного швейцара Білого дому неперевершений Джанкарло Еспозіто. А серед підозрюваних ціла плеяда зіркових акторів, включаючи Рендала Парка та Джейн Кертін. Якщо ви фанат детективних історій із непередбачуваними поворотами та атмосферою таємничості, «Резиденція» стане чудовим вибором для вечірнього перегляду. До речі, серіал доступний на платформі Netflix.
А якщо ви любите детективи з атмосферою класичних творів Агати Крісті, то «Година нуль» вам точно зайде. Події серіалу розгортаються в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році, коли успішний тенісист Невіл Стрендж вирішує провести літо в маєтку своєї багатої тітки леді Тресіліан. Але є один нюанс. Невіл запрошує туди як свою колишню дружину Одрі, так і нинішню дружину Кей. Напруга між ними швидко зростає, а далі, як годиться у хорошому детективі, стається загадкове вбивство, і всі стають підозрюваними. Серіал наповнений інтригами, несподіваними сюжетними поворотами і майстерно показує, як минулі образи можуть призвести до справжньої катастрофи. Ідеальний варіант для тих, хто обожнює загадкові розслідування, психологічну напругу та британську естетику тридцятих років. Якщо ви готові поринути у світ таємниць і злочинів, то ви знаєте, що подивитися сьогодні ввечері або завтра. А далі ми поговоримо про серіал, який нещодавно наробив галасу і очолив топ на Netflix. Якщо ви шукаєте щось свіже із напруженим сюжетом, зверніть увагу на «Юнацтво». Британський міні-серіал складається лише з чотирьох епізодів, але кожен із них тримає в напрузі завдяки унікальній зйомці. Усе знято одним безперервним кадром. Сюжет розкриває сучасні виклики підліткового життя, вплив соціальних мереж, токсичні стосунки, пошук себе і дружби в світі, де кожна дія може стати вірусною. Серіал вже зібрав купу позитивних відгуків, а його рейтинги на Rotten Tomatoes і ай ем ді бі на висоті. Глибокий, реалістичний і трохи тривожний «Юнацтво» точно залишиться у вашій пам'яті. Додайте його у список бажанок для перегляду і готуйтеся до насичених емоцій. А зараз невеличка пауза, щоб нагадати вам, щоб ви не забували ставити лайки, писати коментарі та підписувались на канал, адже це допомагає в просуванні відео та розвитку каналу. А зараз знову продовжуємо нашу добірку і наступний серіал з рейтингом вісім і нуль від ай ем ді бі, і називається цей серіал «Рай». Новий серіал, що занурює нас у політичні інтриги, ізоляцію й параноїдальну атмосферу майбутнього світу. Це не просто серіал, а справжня мандрівка в елітний апокаліпсис. Уявіть собі, Земля потерпає від глобальної катастрофи, і весь бомонд від президента до найзаможніших мільярдерів переселяється в підземний бункер. В цьому ізольованому місті під назвою Рай правила вже не працюють так, як на горі. Коли вбивають президента США, головному герою, агенту секретної служби Ксав'є Колінзу, доведеться виплутуватись із звинувачень і розкривати змову. Якщо ви фанат драм на кшталт карткового будинку або трилерів із постапокаліптичним вайбом на кшталт таємниці бункера, то «Рай» обов'язково до перегляду.
Токсичне місто. Це британський драматичний серіал, в якому розповідається, що після закриття сталеварного заводу в тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках місто почало повільно вмирати. Завод залишив по собі тонни токсичних відходів, і їх було вирішено утилізувати шляхом сумнівної рекультивації. Відходи вивозять через населені пункти на відкритих вантажівках, забруднюючи довкілля. Місцеві чиновники ігнорують проблему, а тим часом у повітрі накопичуються токсичні речовини. Коли діти починають народжуватися з фізичними вадами, матері об'єднуються у відчайдушній боротьбі за правду. Справа потрапляє до рук журналістів Sunday Times, які проводять гучне розслідування і приходять до жахливого висновку. Забруднення атмосфери стало результатом халатності адміністрації, яка роками закривали очі на небезпеку. Серіал має похмурий тривожний тон. Занедбані будівлі сталеварного заводу, холодні лікарняні палати, мокрі від дощів вулиці – усе це створює відчуття постійного дискомфорту та наростаючої небезпеки. А другий сезон серіалу «Розриву» уже тут. І якщо ви ще не бачили перший, обов'язково подивіться. Це справжній трилер про контроль, пам'ять і свободу вибору, який не залишить вас байдужими, з дуже-дуже-дуже оригінальною ідеєю. А тепер про новий сезон кілька слів. Після дуже цікавого завершення попереднього сезону, на найцікавішому, як завжди, Маркес і його колеги знову опиняються в центрі подій корпорації «Люмон», де їхні спогади розділені на робочу і особисту половини, так звані внутрішняки та зовнішняки. Але цей хиткий баланс руйнується, коли вони починають дізнаватися правду про свою роботу. Те, що виглядало як експеримент із комфортом і продуктивністю, перетворюється на справжню пастку. Дедалі більше таємниць випливають назовні, і з кожною серією стає зрозуміло. Відповіді, які вони шукають, можуть бути набагато страшнішими, ніж питання. В новому сезоні на вас чекає дуже багато загадок та відкриттів. А наступний серіал у нашій добірці «Нульовий день» від Netflix. Це напружений політичний трилер, який точно сподобається фанатам «Карткового будиночка» чи «Західного крила». Тут багато інтриг, змов і темних таємниць. Сюжет розгортається навколо масштабної кібератаки на США, яка занурює країну в хаос. Колишнього політика Джорджа Малена відкликають із відставки, щоб він очолив розслідування і знайшов винних. Але розкрити правду стає все складніше через павутину дезінформації, теорій змови та боротьбу за вплив на найвищому рівні. Цікава деталь. У серіалі згадується дві тисячі четвертий рік і натяк на помаранчеву революцію. Герой Де Ніро звинувачує США у втручанні в ці події. А ще з'являється слово «Майдан», сенс якого відкриється тим, хто перегляне серіал особисто.
Кіностудія. Наступний серіал у нашій добірці – це справжня подорож у світ великого кіно. У центрі історії Мет і його команда, які намагаються вижити у жорстокому бізнесі Голлівуду. Вони борються не тільки за успіх своїх фільмів, а й з власною невпевненістю, амбіціями митців та тиском корпорацій. Кожне рішення від кастингу до маркетингових кампаній може стати тріумфом або повним провалом. А для Мета, який живе кіно, ця робота може стати його найбільшим досягненням або зруйнувати його назавжди. Ідеальний серіал для тих, хто любить історії про закулісся індустрії, де мрії та жорстока реальність стикаються лоб у лоб. Локербі. У пошуках правди. Цей серіал заснований на реальних подіях, описаних в книзі «Вибух у Локербі. Батько у пошуках справедливості». двадцять першого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року рейс Pan Am сто три вибухнув у небі над шотландським містечком Локербі. Загинуло двісті сімдесят людей, усі, хто був на борту, і одинадцять місцевих жителів. Це стало наймасштабнішою авіатрощею в історії Нової Англії. Роки розслідувань, політичних інтриг і пошуків винних. Але для Джима Свайра, який втратив у трагедію доньку, відповідей все ще замало. Не бажаючи миритися з невизначеністю, він починає власне розслідування, яке змушує його поставити під загрозу все – від особистої безпеки до віри в систему правосуддя. Ця історія про біль, боротьбу та безмежну батьківську любов, яка не дозволяє зупинитися, доки правда не буде почута.
На сьогодні це все. Сподіваюся, ви знайшли для себе щось цікавеньке. Не забувайте ставити лайки, підписуватись та залишати коментарі. І прямо зараз можете написати в коментарях, яку добірку зробити наступну. З вами була ваша уявна подруга. До зустрічі у наступних відео.